Кожна зацікавлена особа для того, щоб записатися на курси німецької мови в Goethe-Institut, повинна заповнити формуляр попереднього запису особисто в офісі мовних курсів Goethe-Institut або на інтернет-сторінці Goethe-Institut у розділі «Вивчення німецької». Після заповнення формуляру ви отримаєте автоматичне підтвердження, а співробітник Goethe-Institut протягом трьох робочих днів надішле вам лист, у якому буде зазначено ваш термін запису на курси. Якщо ви вже вивчали німецьку мову, вам необхідно пройти вступне тестування. Якщо ви ще не вивчали мови, ми радимо вам записатися у групу для початківців.
Добрий день.
Добрий день.
Я хочу записатися на курс.
Ви реєструвалися онлайн.
Так, да.
Вам призначили сьогодні о п'ятнадцятій годині.
Точно.
Скажіть, будь ласка, чи вивчали ви вже німецьку мову?
Ні, ніколи.
У нас є групи, в тому числі нульові. Ця група А один один.
Угу.
Ви дивилися вже розклад наш?
Ні, ще, ще ні.
Я можу вам зараз допомогти розібратися з нашим розкладом, після чого ви зможете оплатити навчання в нашій касі.
Добре.
Це наш розклад. Ми пропонуємо курси на Подолі, це тут, вулиця Волоцька, дванадцять дріб чотири, і на лівому березі, це метро Лівобережна, вулиця Марини Раскової, сімнадцять.
Угу. А, давайте на Лівобережній подивимось.
Добре. Е, група А один один – це ваша група, це нульова група. Е, ті е, групи, де немає вже місць, вони зазначені червоним. Ви можете обирати серед наступних. Ми пропонуємо ранкові, денні або вечірні курси, які вам зручніше.
А, мабуть, мабуть, вечірній, але не дуже пізно.
Добре, це, наприклад, можливо, вівторок о шістнадцятій тридцять, в суботу зранку або середа-п'ятниця шістнадцята тридцять.
А, давайте середу, п'ятницю.
Добре, можемо вибирати.
Ласка.
Це ваша квитанція про оплату. В вашій квитанції зазначено місце, де ви навчаєтеся, це вулиця Марини Раскової, сімнадцять.
Угу.
Це ваша аудиторія, триста шоста. Будь ласка, виріжте цю квитанцію. Це ваша перепустка до навчального закладу, до Goethe-Institut.
Угу.
А також цією перепусткою ви можете записатися до нас в бібліотеку. Це буде відбуватися безкоштовно для вас, для нашого слухача. Я вам бажаю успіхів в навчанні. Приходьте, будь ласка, до нас.
Дякую.
Я архітектор, цікавлюсь сучасною архітектурою, особливо Німеччини, тому що дуже багато будівельних матеріалів і технологій розробляється там. Знання мови необхідно для спілкування зі спеціалістами. Зараз ми переважно спілкуємося англійською, але я бажаю вдосконалюватися і розмовляти з людьми їхньою рідною мовою. Ще один дуже важливий момент, що німецька мова необхідна для навчання в Німеччині. І було б зовсім ідеально взяти участь у якомусь міжнародному архітектурному конкурсі.